Як це? Ну, ось та сама приватна територія.
Давайте передамо.
Чому сюди сміття не завозять? Ну, уявіть собі, що зараз сюди перевезе хтось сміття.
Давайте. Щас.
Він тут же задзвонить в поліцію і скаже: хлопці, ви що, рятуйте.
Хлопці. Генерал Щадило, знаходжусь в Вишгородській... Ой, подожди, Борис, зараз, одну хвилину. Давайте заново, да. Генерал Щадило, начальник поліції Київської області. Знаходжусь в Бориспільському районі, село Мала Олександрівка. З самого ранку викликав поліцію. До цього часу ЄРДР не відкрили. Поліцейський, представтесь, будь ласка, ваше прізвище. Як ваше прізвище?
Лейтенант поліції Волк Артем Євгенійович.
Як?
Лейтенант поліції Волк Артем Євгенійович.
Вовк?
Л.
Вол?
Волк, так.
А, Вол Артем Олегович. Дивіться, поліція Київської області, Борисполя, не відкриває кримінальне провадження. Розказують, що їм сказали ті сміттярі, які засипали сміття, що то народ туди 10 років сміття возив. На запитання, чи є якась хоч одна заява від власниці поліції, кажуть, ми поїдемо в райвідділ, вияснимо. А чого ви тут не можете вияснити? Ну, набрати, пацани. В чому проблема? У вас вон планшет є.
Не сваріться, він зараз якраз все робить. Не сваріться.
Стоп, ну, Щадило, ну ви ж нормальний керівник.
Він якраз зараз все робить. Нормальний хлопець, спокійний.
Я вас прошу, втрутьтеся, будь ласка, тому що керівник Бориспольської поліції, в якого жінка, народний депутат, себе як хтось поводить, от бачите, ну, може вказівку дав поліції нічого не робити. Ось номер поліцейської машини. Ось. Будь ласка, втрутьтеся, так не повинно бути. Тут військовий, який приїжджає, типу ветеран, на це його ескаватор, чи прикривається, чи ні. Поліція ескаватор не арештовує, ні хрена не робить. Я не хочу казати, як в Києві поліція, нахрена ви потрібні. Завжди до вас приходив, завжди ви відкликалися. Дзвонив сьогодні якраз і поставте на контроль. Винні повинні бути покарані. Не можна продавати в Україні, в цій країні все. Вирішувати. Зараз війна, хлопці захищають нашу землю, нашу, а тут вона знищується колишніми військовими. Тому що той чувак, який з бульдозера приїхав, навісив собі, що він там з автоматом на крісло-качалки, хоча здоровий такий, здоровіє мене. Будь ласка, відреагуйте. Генерал Щадило, начальник поліції.
Чекайте, зараз комінді мав час. Через 15 хвилин буде те.
Побачимо, чи посрать їм всім, чи ні.
Через 15 хвилин буде те. Ви поліція. Чи можете ви це зробити?
Да що вони можуть зробити?
Не кричіть, спокійно.
Тільки Віагру треба вести.
Та ні, не сваріться.
Я не сварюсь, я кажу правду. Коротше, поліція нічого не робить, іду до ескаватора, зроблю відео. Завтра цього ескаватора не буде, тому що всі в курсі. Всі в курсі. Блядь, я вахує. Я вахує. Ну тут, понімаєте, це ж не... Блядь, там такі плити, там такі на машинах, ось ж видно, що на машинах возили. І поліція, це місцеві наносили. Місцеві наносили.
10 років, хоч заява є, ну не буде від власниці заяви ніякої. Сьогодні може буде. Що от ми виявили, бля. Яка поліція жалюгідна. Я вибачаюсь, пацани, ну реально, ну мені смішно. Мені смішно, мені противно чути від слідчих такі речі. Це просто, ну. Я хочу вас хвалити, але поки що нема за що. Видно, по поліції включають рубільник, тормоз. Ну, я розумію, що дали їм вказівку, блядь, всіми способами не відкривати кримінальне провадження, техніка должна уїхати, техніка арештовувати. Ну, команда, коротше, все. Машину приїхати, машину шмонать за номера, да, 3 по 3. Вони тільки можуть, блядь, приїхати, наркоту похотіти підкинути. Шмонать 7 годин, 27 викликів поліції, каже, ваша черга не прийшла. І тут хтось дзвонить, поліцейський дзвонить в поліцію, треба патрульку вислати, щоб заява. І зразу же мої 27 звернень нахер покинули, а до мене поліція зразу приїхала. Так, все, Київська область, ви Бориспільський район, навіть не пишіть мені. Не хочу. Мала Олександрівка. Ай, блядь, сируни. Сикуни. Ай, блядь. Корупція була і буде, да. Тому що цю корупцію роблять самі українці.
Ее. Вот даже
Да. Самі українці. Ой. Як мені противно і паскудно, блядь, це розумієте, ви ж не представляєте, ви ж біля мене тут не стоїте, ви не відчуваєте ці погляди, їхні погляди, їхні взгляди, як вони свої глаза опускають.
А то, что ты цитируешь
Нема слів, нема слів. Нема слів, у мене нема слів. Мені так прикро, що у нас всі такі байдужі. 1,5 мільйона ветеранів, хоч би один пішов, постояв би за свою землю. Просто постояв, вийшов би, сказав би своє слово. А навіть слова нема. У нас що? Ай, всі по блату списуються, чи може ні, хрен його розбери. Хрен його розбери. Ой-ой-ой-ой. Не всі такі. Ні, так я знаю, що не всі. Це одиниці просто, розумієш, боксер. Фартовий.
Ні місцевих депутатів, ні місцевих керівників. Всіх нема, тому що вони стидно. Ну, я так думаю, що вони всі в курсі. Ще одна поліція приїхала в машину. Доброго вечора, доброго.
Людей так теж місцевих мало.
Вася, що там з тим чортом? Що там типа військовий, типа не військовий?
Не знаю, поїхав додому. І не приїде.
Оцей Серега дзвонив в нашу машину. Ви можете з ним поговорити. Про всі деталі, чому він прислав, що
Хлопці, не відкрили кримінальне провадження, ні?
Я не знаю.
А можете позвонити в дежурку узнати все-таки?
От, тому от вам кладезь інформації.
Ну що, тоді в понеділок підемо, ну, в прямому ефірі підемо все-таки до міністра Клименко я піду.
Серега, представник він сказав, Серега, що він не дасть мені.
І буду показувати, як поліція Київської області працює. В Києві я вже показував. Це просто і триндець, це просто триндець.
Серега все-таки да. Вільясниця. О, бачите? Так, і далі що? Серега нема? Такий ж дзвонить. Дякую. Він же з вами говорив.
Олександра, дала вам запит, зараз підтвердіть, ви підніметесь. Зараз по черзі підключимо, підождіть хвилинку. Олександра, я вам запит дала, піднімайтесь. Олександра я не бачу, що піднімався. Піднімаємо наступних.
Дякую вам. Дякую вам. Мене чут?
Доброго вечора. Так, чути, але зараз вимкнутий звук. Василь там щось з кимось спілкується.
Я зрозумів. Я зрозумів. Значить, дякую всім вітання мої, хто біля Василя, хто підтримує, хто...
Угу.
У мене просто состояние здоров'я, я сам вірменин, і по состоянию здоров'я не можу знаходитися там. Оце Малоалександровки, вот эта дівчині правильно писали, є Дмитро Грималюк, котрий на егиді війни заробляє гроші, житель Малої Олександровки. Шахрай рідкісний. Просто я не можу двигаться, розумієте?
Розуміємо, розуміємо. Зараз підключиться Василь, розповісте.
А душа розривається. Що це шахраї все-таки банду свою наколотили, розумієте, по містам, і кожному районі, кожному місці. Багато, багато хлопців так, знаєте, искренне воюють, захищають родину, захищають рідну землю. А багатые именно шахраї, которые заробляють на війні себе благо. І Бога не бояться, а?
А ви теж з Олександрівки?
Ні, я там працював колись. І я бачив, що там коїться, і яка банда там, ну, розумієте, як вони дійствують.
А,
Сплочено вони там розподілили землю між собою і все. Оцей Дмитро Грималюк шахрай конкретний. У него во дворе сделали благоустрій і досі не заплатив. Опять же съезжает на войну. Из-за того, як говорится, я замолчав, кажу, 35 тисяч гривень задолжился, так и осталось, досі. И съезжает на войну, типа стране война, разумеете? А за людей чистый труд не заплатил.
Обережно, зброя.
Нема зброї, де? А.
Так от йому
Дайте я перезайду. Быстро.
Тебя на эфире был момент, когда чувак мне начал рассказывать, что он меня будет жизни учить. А он сам с Бучи. Я ему говорю: а где вы были, ну, во время полномасштабки, ну, когда началась? А он говорит: а я уехал на Западную Украину и вывез свою семью. А, говорю, то есть ты, поц, говорю, уехал со своей семьей. Я с пацанами пошел освобождать, блядь, твою хату, блядь. Пришли с Австрии или с Швеции бабки, вам отстроили Бучу, у вас остались дома лучше в 10 раз, чем были до этого.
Ты, говорю, когда все успокоилось, приехал себе в новую отстроенную хату и говоришь мне, чуваку, инвалиду второй нерабочей группы, который отдал здоровье, блядь, за твою хату, что ты будешь учить меня жизни. Это ж у тебя было, по-моему, на эфире.
Да.
И он говорит, да, ну ты представляешь, какое оно, ну, отмороженное кастрюлеголовое. Никто не козыряет там, кто где был, кто где не был. Вот ответьте мне на вопрос, вот я задаю вопрос. Почему человек должен идти сейчас на войну из-за того, что два чувака не смогли просто словами договориться, не смогли найти какой-то консенсус к мирной жизни? Сука, 21 век, мы, Украина в центре Европы, и мы воюем, блядь, 4 года почти уже. Ну, это бред, это просто бред, ну, сумасшедшего. И сейчас мне говорят.
Два диктатори. Це два диктатори.
И сейчас, ну, и сейчас кто-то придет, мне скажет: иди, короче, там повоюй, у нас, ну, мы тебе все обеспечить не можем, там, если что, со своих бабок, ну, докупишь, берцы жена пришлет на машину, скинутся волонтеры с последних кофейных, блядь, завтраков. Но, короче, ты должен пойти повоевать. А я у него спрашиваю, где твой сынок? Смотри, Богдан Бенюк. А мой сынок не воюет, он магистратуру защищает. Потом этот, блядь, гелем вылизанный пидор лысый, этот, Гордон, блядь.
Да.
А мой сынок в Америке, а второй у него гражданство, Масийчук. А у меня сынок в Германии, он давно выехал. И ты вот так каждого берешь, их дети все, блядь, там. Но они все сидят и кричат: надо идти, блядь, защищать, блядь, землю, страну.
Сохне, чуєш? Я хочу вам приклад показати, дивіться. На порівні з Льоха сказав, цими гордонами, гандонами, всією мразю. Дивіться, ось бачите, я вам стань тако, я вам показую спини, да? Чувак, да? Ось мій син, він поляк. Ми могли виїхати в перші дні війни і сказати вам. Так от, коли він мені в Польщі сказав: тата,